Урок 9. Мала батьківщина. Наша батьківщина, наша країна, наша земля. Різноманітна і різнобарвна. Як багато увібрало в себе слово «батьківщина». Тож серед безлічі місць, якими багата Україна, для кожного із вас, друзі, є земля особлива. Чому, мабуть, спитаєте? Бо це той край, де ви народилися, де зробили перші кроки, де проходить ваше дитинство і живе ваша родина, ваші батьки. Пригадайте, скільки етнографічних районів є на українських теренах. Кожна така місцевість для когось рідна. Вам також відомо, що на території України розрізняють області, райони, громади, які об'єднують міста і села. Тож поміркуйте трішки і визначте адресу своєї малої батьківщини. Місце народження є особливим. Неважливо, чи це мегаполіс, чи маленьке містечко, чи крихітне село. Адже мала батьківщина для кожного із нас – це місце сили і джерело натхнення. Кожен населений пункт – це велика павутинка вулиць. Мандруючи вулицями свого міста, містечка чи села, ви можете милуватися їх красою, та лише одна для вас залишатиметься особливою. Мабуть, ви вже здогадалися, що це та, на якій живете. Чи давня в неї історія? Чому вулиця має саме таку назву? Які відомі особистості минулих часів тут проживали? Відповіді на ці питання є важливими, адже вони теж становлять частину історичного минулого малої батьківщини. Тож здійсніть міні-дослідження і дізнайтесь історію вулиці, на якій ви живете, чи яка є головною у вашому місті. Рідна домівка – місце, де народились і виросли. Вона не лише в серці, бо в найпершій посвідці, яку людина отримує, обов'язково визначене місце народження. Це є юридична інформація, а ще це є інформацією історичною, адже якщо колись ви здійсните відкриття чи досягнете чогось нечуваного, станете видатною людиною, то де б ви не жили в той час, назавжди прославите місце, де ви з'явилися на світ. Ще рідний дім – це сім'я, близькі люди, традиції й цінності, які передаються у спадок. Рідний дім – це відчуття захищеності та безпеки. Тож пригадайте відомі вам пісні та вірші, у яких оспівується рідна домівка.